Зараз розкажу вам, що мені не подобається в Америці. Що мені подобається? Мені подобається в Америці, от саме в цьому штаті, де ми живемо. Здравствуйте, мои дорогие подписчики и гости моего канала. Мені не подобається те, що немає нормального комунального транспорту, по крайней мере, у Шарлотті. І щоб кудись добратися, потрібна своя машина. Я привикла у Польщі, коли ми жили, що я де захотіла, туди й поїхала. Кругом є загальний такий комунальний транспорт, трамваї, тролейбуси. Ой, тролейбуси там не було, там були трамваї, автобуси і електричка. Захотіла, сіла, <laughs> поїхала, захотіла, сіла, пішла, встала, пішла, куди мені треба. Тут цього немає. Ой, це великий мінус, я й вважаю, для мене, для тих людей, хто з Європи. І хто буде тут, хто захоче сюди приїжджати, то щоб знали. Ой, особливо для тих, хто з Польщі, що тут потрібний свій транспорт. І ще мені не подобається тут шукати роботу. Я погано знаю англійський, і я не знаходжу до цього часу таких агентств по працевлаштуванню, таких як у Польщі, де працевлаштовували наших людей. Ти звертаєшся до них, і вони тобі допомагають працевлаштуватися. Ну, в основному це були заводи. А тут такого я не бачу. Є чати, в який ти можеш написати. Є Фейсбук групи. От. А так, щоб був сайт по роботі, так як я, наприклад, у Вроцлаві заходжу, що на OLX я можу написати, навіть не написати, а зайшла і шукаю собі працю, та, що мені підходить. Можу звернутися до агентства, яке працевлаштовує, а також іще там був такий сайт, називався Праця ПЛ. Це чисто державний сайт від Державної служби зайнятості. Мені теж він подобався. Ти заходиш і ти можеш знайти ту роботу, яку ти шукаєш, яка тобі підходить. Тут такого я не можу знайти. Хоча мені діти й кажуть, тут є сайти, є чати, боти.
Ну, для мене, як такої, що я не знаю англійської мови, нічого не можу знайти. От. І ще хочу сказати тим людям, які їдуть з Європи мого віку. І чомусь всі вирішили, що тут в Америці золото медом намазано. <laughs> То я вам скажу, не так тут все медом намазано. Тут зовсім другий стиль життя, до якого треба звикати. Якщо я, наприклад, у Польщі, мені подобалося, що ми живемо в місті, там є кафе, ти можеш піти в кафе, вийти, десь піти в центр. Тут також це є, але воно далеко і треба до нього доїжджати на своєму транспорті бажано. Крім того, хто православний і хто любить ходити у церкву, то тут ви також не знайдете такої церкви, як у нас. За російську православну я казати не буду, ми туди зараз не ходимо і не будемо ходити, мабуть, ще довго. Я, наприклад, ходжу у грецьку, але там, щоб ви розуміли, правиться на грецькій мові. От. Ага, я так хочу сказати людям, тим, хто такого віку, як я, щоб не дуже розкатували губу, що в Америці тут прямо медом намазано. Тут потрібно знати англійську, потрібно хотіти сюди приїхати, хотіти жити. Треба вивчати, яке тут життя, яке. Треба все вивчити досконально. Бажано, щоб були родичі, бажано було б з'їздити сюди людям спочатку на екскурсію. Якщо сподобається, тоді можна їхати. Тому що не все так радужно, як вам здається звідтіля. Точно так треба працювати, як в Європі, щоб щось заробити. Точно так само впахуватися, хто хоче заробити. Деякі мої знайомі працюють на двох роботах, тому що кругом мінімалка. Працевлаштувати спеціалістом трудно, важко, дуже важко. І то це потрібно знати мову, це потрібно бути дуже високого класу спеціалістом, щоб працевлаштуватися за спеціальністю. В основному наші тут переучуються, або ж відкривають свій бізнес, або ж працюють на тяжких працях, так як кругом. І в Європі так само. Наші люди або дуже мають високий статус спеціаліста, їх запрошують на роботу, і у міжнародні ці компанії вони працюють, або ж ти працюєш на тяжких працях, бо ти нікому не треба. І ще єдиний шанс – це відкрити свій бізнес або свою діяльність. Це те ж саме, але тільки на другому континенті. Мені подобається, що тут, мабуть, більша половина Річних днів це сонячні дні. Тут дуже мало похмурих днів. Тут сонячно. Ось тут такі теж ком'юніті таке цікаве. Бачите, у всіх є гаражі, а зверху квартири. Дерев'яні такі балкони здоровенні. Гарні будиночки тут. Також тут так світло. Зараз січень і прохладно у нас. Сьогодні 15 січня, у нас така прохолода. А влітку тут буде жарко, звичайно. Ага, ще мені подобається в Америці дешеві, недорогі продукти харчування і одяг, недорогий одяг. І гарної якості можна купити навіть брендові речі. Оце мені подобається.